Вітаю! Сподіваюся, ви все бачите і вам комфортний такий формат. Спробуємо трошки інший спосіб комунікації з вами. Сьогодні, минулого тижня я вам розповідала, як я люблю булочки, трояндочки. Сьогодні я спробую поділитись з вами своїм способом виборів цікавих сюжетів іноді. Якщо з'являється якась новина на тлі сучасних подій, то є шанс, що сюжет стане популярним. А якщо з'являється купа мемів, то це однозначно може бути хітом. Відкрила просто пошук загальний в Гуглі щодо мемів на ту тему, яку хочу з вами поговорити сьогодні. Взагалі-то мене доволі давно цікавлять фламінго в вишивці, але якось мені завжди було дивно їх розглядати як предмет, який можна показати, втілити в вишивках. Ну, типу, куди я потім це подіну? Да? Це питання мене не полишало, але я вам більше скажу. Якщо ми з вами приберемо в Україні пошуку і залишимо просто мем про фламінго, ми побачимо, що мемів про фламінго в усьому світі доволі багато. Різними мовами, з різними ідеями, з різними сенсами, але однозначно тема фламінго є дуже-дуже популярною. І я поставила собі запитання, що українські виробники вишивальних і інших рукодільних речей мають нам запропонувати в цій тематиці. От дивимося, що є. Проходжусь трошки по виробниках, показую, що є, трошки розповідаю не в якості реклами, а ділюсь способом власного пошуку сюжетів для вишивки. Починаю з абрісів. Абріс Ат зараз має чудову акцію 1 плюс 1 дорівнює 3. І так, дивовижне таке співпадіння, у них є потрібна кількість сюжетів з фламінго. Абсолютно не дивно. Кожен виробник має купу патріотичних сюжетів, прапори, якісь фрази, щось патріотичне, військове і так далі, і все це чудово. Але іноді сюжети можуть носити трошки прихований зміст, і його можна побачити інакше, я маю на увазі сюжет, поглянути на нього. Ось давайте поглянемо сюди. Всі оці посилання, які ви бачите зараз на екрані, я залишу в описі до відео, і у вас буде можливість переглянути сторінки, зробити замовлення, якщо захочете, і так далі, або написати мені щось добре чи не дуже з цього приводу. Отже, Можна зробити ось таку брошку, прикрасу фламінго. Ось вам, дивіться, вартість набору, розмір набору, все є. Ідемо далі. Ось такі фламінго. Це робота, яка під силу навіть дітям, але пам'ятаємо, що це холст. Про роботу з холстом я вже вам в своїх відео розповідала. Дивіться в інших блоках. Теж ви бачите розмір, вартість, вагу, кількість кольорів. Наголошую, що це набори, тобто все вже комплектується. Ось такий комплектик ви отримуєте. Далі рухаємось. А взагалі я шукаю через тут рядок пошуку, і тут було фламінго, але я знайшла лише два сюжети, а цей сюжет мені допомогли знайти, власне, виробники. Перше, коли я спитала, що у вас є з фламінго. Знаєте, що цікаве? Я стикнулася з тим, що багато виробників зняли продукцію, яка у них була з зображенням цього птаха, з свого асортименту і виробництва. Ну, я так думаю, через незапитаність, непопулярність сюжету. А дарма, бо ми зараз маємо з вами потенціал для відродження попиту на от саме таку тематику. Дивіться, да, як воно виглядає в інтер'єрі. Тобто на сайті все є. Ви зможете собі знайти, тут вартість трошки більша, бо, вибачте, і розміри інші, і навіть без рами виглядає чудово на підрамнику. Просто не комплектується. Тут просто холст. Да, бачите, тут все написано, щоб не було у вас введення в оману. Далі йдемо. Тут взагалі хотіла вам трошки більше показати про цей сайт. Ось оцей розділ «Зняти з виробництва». Те, що вже більше не актуальне, але все ще доступне до замовлення. Я прям хочу сюди зануритись. Є електронні схеми, так, бачите, по тематиках. Є можливість сконструювати свій власний органайзер, взяти заготовки. Отут є ще ось такі рубрики. Товар тижня разом дешевший подарунок до товару. Цікава можливість і якщо подивитися, отут тут розділ закладочок, Де він? Зник, ось він. Це новинка. У них просто неймовірні закладки. Я прям їх накидала вже в кошик, але ніяк не натисну купити, бо, ну, чесно, мене трошки ціна притримує. Але про це іншим разом, якщо вам буде цікаво, ми все оглянемо, все подивимось. Зараз про фламінго. В якості фламінго у них є ось така гульничка. Як на мене, просто казкова дивовижна. Знову ж таки, 495 гривень за набор. У них є огляди, тут можна все дивитись, все знайдете, все побачите, посилання, я все залишу вам. Але ідея дивовижна. Далі дивимось. Набори, які я вам показувала в понеділок, що вони у мене є, і не всі є, але ось такого, наприклад, немає у мене. Одинокий такий фламінго, це просто така підставочка, да, теж можна замовити. Це вартість, ні, це набір, тут має бути все скомплектовано, але треба питати, можуть бути нюанси. І ось такий підставочка під телефон, у мене вона є. І тут, от бачите, без бісеру комплектація. Якщо ви хочете з бісером, обираємо набір з бісером і маємо трошки іншу ціну. Але тут, ну, тобто, я вам пояснювала, основа дерев'яна 100%, можливо, до замовлення з наборами бісеру. Треба уточнювати, тому що сформовані набори всі знаходяться у мене бісерні, до наборів, які я вам показувала на сторінці. Да? Підібрати бісер не проблема, тому що коли ви замовили дерев'яну основу, у вас є схема, там є прописані номери, і ви можете їх придбати. Тут чи не тут, тут, ну, багато чого є цікавого, але ось сьогодні нас цікавить фламінго. Далі дивимось трошки по інших виробниках, що доступно. Є навіть вишивка стрічками фламінго, не знаю, кому як. Я стрічками ще техніку відшиву не опанувала, але, в принципі, якоюсь мірою мені чимось нагадує мапу України. Ось цей фламінго в трояндочках теж цікаво виглядає. Тут у нас що є? Dimensions. Ну, як же без них, американці, але з фламінго. Відповідно, чудовий сюжет. Чому ні? Набір від Ого, господи. Pink Ladies. Не бачу виробника, але цікавий ось такий сюжет. І теж таке тріо нам нагадує мені Лебедине озеро, але з фламінго. Чому ні? Чарівна мить, до речі, це їхній набір. Є ось такий набір від Лукас. Це теж хрестик і теж такий чарівний фламінго, якого ми можемо вишити. Да? Всі вони різнохарактерні, яскраві. Є ось такий фламінго. Це у нас Ріоліс. Теж доволі цікавий. Це набір для вишивки бісеру. Часткова зашивка, ви бачите, зашиваються пташки, але А2 формат, і це повний набір з бісером. Опис тут повністю все є. Ну і, звісно, я не могла обійти стороною Pinterest з ідеями стосовно вишивки і інших виробів фламінго. Їх просто купа. Від найпростіших, елементарних до більш складних і, ну, таких, які потребують більше фантазії і всього іншого. Посиланнячко я теж залишу. Якщо будуть ваші питання, задавайте, не забираю ваш час, спілкуємось в коментарях і створимо красу. Якщо раптом відчуєте щось з фламінго, обов'язково показуйте. А якщо захочете поділитися своїми вже вишитими фламінго чи іншими способами створеними, завжди рада. Гарного дня, бережіть себе. До наступних зустрічей.